Хлоп у долоні і. Час часнику? Знаю, пахне не дуже. У мене багато, не хочу. В тебе У мене взагалі гірка. У мене один, але я теж засмучений. І ти не починай. Ти ж чоловік. За що це мені? Фу, Пахне просто жахливо. А як на смак? Вгадай, ще гірше. Бідний, Ітан. Відстаньте, емо, тепер ти. Прийдеться, може краще викинути. А ну, стій, їж. Я же вся смердю. Фу, це огидно. А я казав, Джулія, чекаємо на тебе. Мене хтось кличе. Сядь, не бреши. Добре, добре. Так то краще. Ха-ха. <рес> я сильна, я впораюся. Ітане, не будь таким злим. Подивися, як смішно. Чому я взагалі їм цю пакість? Знаєте, кого не вистачає? Вампіра. Не дуркуй, Ітане. Залишилося трохи. Є часник, або я з'їм тебе. Не чіпляйся, і без тебе дурно. Ти аж позеленіла. Я вмираю. Нарешті цей цирк скінчився, і нехай він до нас більше не повертається. Дівчата, ви здолали вампіра. Веселище <плес> веселищами, а обід за розкладом. Млинці В Іта на один веми кілька, а в джулії ціла вежа. Я голодний, тож я й почну. Щоб прикрасити млинець, я приготував вершки та цукерки ММДЕМС. І вийшло так смачно. Пальчики оближеш. Емо, приступай! Я теж прикрашу свої млинці. Спершу треба його збільшити. Качалка мені допоможе. А тепер час вершків. Цілу гори вершків, а на них маршмеллоу. ще й цукерки. Виходить майже торт. Величезний та дуже смачний. Як же ти його до рода помістиш? Не хвилюйтесь, таку смакоту я завжди з'їм. Ой, я теж хочу розкатати млинці. І там качалку. Тримай. Ось так, ось так. А, падає прямо на нас. Вибачте, млинцем. А тепер жуйка. У Ітана дуже багато. У Джулії трохи менше. А Емма задовольнюється однією. Не переймайся. Ого. Ану киш, моя жуйка. Що ж, приступимо. Вона така соковита і її так багато. Дивись, щоб в тебе вистачило рота. В мене великий рот. Я зможу. Хвастун. Але і я маю жуйку. Гей, <гум> Джулія, у мене до тебе справа. Давай. Давай його загіпнотизуємо. І заберемо все. Так. У мене саме тут спеціальний гурток. Гей, Ітане. Що тобі треба? Дивись сюди. О, -о, -о. Вийшло. <глевітлення> Руки знешкодила. Хапай Жуйку. Що? Ану залиште? Це моє. Нечесно. Обдурили дурня. Ану, поверніть! Злодійки. Ти вже зі своїм криком. Треба тебе чимось заткнути Жуйка якраз зійде. Чудова ідея. Раз, два, три. І наш ось сяли лимони. Я знаю, ви їх не любите, але все одно у Емми їх ціла купа, у Ітана поменше, а у Джулії всього один. Джулія, починай ти! Окей. Okay, um, yeah. uh. Фу, погань. Давай ти, Ітане. Mm. Ну добре. Um, це навіть для мене кисло. Я зараз заплачу. Емо, спробуй ти. Та легко. Ам, кисло, але їсти можна. Хоча ні, все бридко. Виплюнь. А може нас врятує сік? Чудова ідея, Джулія. Ось спеціальний кран. І ти не давай склянку. Тримай і справді виходить. Однієї склянки не вистачить. Не проблема. Вами двох буде мало. Давай ще. Є такий величезний. І він вже закінчується. Ха-ха, дивіться, не пролийте. Тримай тарілку. Не допомагає. Так, все, побігли шукати ще посуд. Ха, -ха які смішні. Ой, кислий сік. Ітан, давай не чаруй щось. Wow! Легко. Ходоги. Wow! Mm -hmm. У М1, у Джулії більше, а в Ітона аж 100 шарів. Я хочу першу. І кетчуп не завадить. І гірчиця теж. Вау. Wow! А мені? No! Іди, час пробувати. Це дуже смачно. Mm -hmm. Дуже апетитно. Іта, не ти. Нині буде смачно. Ема, можна соуси? Звісно, бери. Клас. Я навіть не знаю, як ухопити все. Ітан, не нажера. Я не зможу зупинитись. Тепер моя черга. А що, якщо? Звісно. Що там? Зараз я пранкану нашого ненажеру. Як йому сподобається кулька. Ітане, все тобі. О, ще хот-дог. А їх ніколи не буває замало. Ой, ха-ха-ха, і справді бум. Що може бути краще за жуйку Чупа-чупс? От і я гадаю, що нічого. У Джулії її дуже багато, у Ітана поменше, а в Еми, на жаль, лише одна упаковка. Блін, а я хотіла побільше, а мені вистачить. Я все життя жуватиму цю жуйку. Круто. Ема, дивись. Ітан, глянь туди. Заздріть, у мене більше. Два помахи, і кожна жуйка вже у мене в роті Еу. Які ж вони соковиці. Дивіться, як багато. Може, вистачить хвалитися. Хоч у мене і менше, жуйки залишаються жуйками до того ж дуже смачними. А я хочу більше. Точно! Трохи магії і... Дивіться, яка велика пачка. О, ти справжня чарівниця. Тепер і в мене купа жуйок. Ам-ам-ам. Гей, ам, ам. а як вам моя бульбашка? Ой, тримайте мене, я відлітаю. Вау! Wow. Цікаво, а я так умію? Ой, так, і я лечу. Лечу. What? Ема, дивись, летить. Що? Ема, і ти теж. Oh. Куди ви всі? Як гарно! Цікаво, де це ми? Напевно, це наше частування. Рацію, мені дісталася полуниця. Вау, яка вона стигла! Це точно, тобі повезло. Тепер тарілку відкриваю я. Який симпатичний льодяник. Секундочку. А що це у нього всередині? Схоже на величезного таргана. Тоді краще почнемо з твоєї полуниці. Я зовсім не проти. Можна мені також спробувати, сподіваюся, я мені нічого не помітить. Як це не помічу? Ану віддай мою ягоду. Ні, я також хочу її спробувати. Ну Ось мені залишився тільки листок. Так тобі і треба, Мірандо. Це моя ягода, і їсти її буду я. Як же апетитно вона виглядає. Я все ж таки візьму трохи смакота. Чому? Моя тарілка порожня, де всі ягоди. Мірандо, це твоїх рук справа. Чи не протився? доведеться тобі помститися. Відкривай рота, але я не хочу це їсти. Прийдеться, яка ти жорстока, Еммо. Дивитися, гидко, ти що, з'їла все до кінця, але ж там був тарган. О, ні, я зовсім про нього забула. Матусе він у мене в роті, яка гидота. Здається, він живий, жах. Тарган біжить у мій бік. Що ж робити? На, отримай, ось так тобі, ось так. Я сказала, не наближайся. Емо ти влучила. Дивно, але тут нічого немає. Ось він. Навіщо ти його підкинула? Він же впаде просто на нас. Здається, чисто, його ніде нема. Ох. Ти поспішаєш з висновками. Тарган прямо у тебе на голові. О, ні, я тебе врятую, Еммо. Тримайся, у мене є величезний тапок. Ай, як же боляче! Дякую за допомогу, Мірандо. Схоже, мій план не спрацював. Вау, нова їжа. Щур я відкриваю першою. Маленький унітаз виглядає круто, але що ти будеш з ним робити? Що небудь придумаю. Але спочатку зніми кришку зі своєї страви. Як багато мармеладних очей, супер! О, це так. Ти витягла щасливий билет. Час як слід підкрепитися. З чого почати? Мабуть, ось із цього ока. Ей, що ти робиш, Емо? Досить займатися несенітницею. Та гаразд тобі, не будь занудою. Клас, як смачно. Я хочу продовжити. На черзі друге око. Яке воно м'яке. Я в захваті. Тепер мене точно не зупинити. Можливо, поділишся зі мною. Ну вже ні. Мені самі ледве вистачає. Ти така смішна, Емма. у тебе весь рот забитий очима. І це ще не межа. Упс, здається, я трохи промахнулася. А тобі личиш. Можеш так і ходіти. Якщо ти закінчила, то я готова подивитися, що в моєму унітазі. Ого, я бачу одразу два чупа-чупці. Це вже непоганий улов. Ей, можна акуратніше. Міранду, ти кинула обгорта мені прямо в обличчя. Що ти робиш, Емо? Це мій чупа-чупс. Я просто хотіла зняти упаковку, щоб ти одразу могла його з'їсти. Не намагайся мене обдурити. Я знаю, що це не так. Через тебе я зовсім забула про унітаз. Нічого собі. Що це? Схоже на шипучку. Ого, Це вона і є? Потрібно швидше опустити в неї свій людяник. Виглядає апетитно. Впевнена, вийшло смачно. О, так, Солодка карамель та кисла шипучка чудово поєднуються. Я не зупинюся, доки не з'їм все до кінця. Мені терміново треба це спробувати. Ти знову за своє еммо. Що ти робиш, Мірандо? Досить мене бити. Вибач, я не хотіла. Мені це набридло. Я не спущу тобі це з рук. Невдаха. Чи можна мені відкрити страву першою? Дякую, я знала, що ти не будеш проти. Я гідна фанта, круто. Я ніколи такої не куштувала. Так відкривай швидше. О ні, я зламала ніготь. Бідулашна. Дай я тобі допоможу. У мене великий досвід у відкритті фанти. Ось бачиш, все вийшло. Пахне дуже смачно. Мені навіть самі захотілося спробувати. Ще чого, віддай сюди, це моя фанта. Аромат і справді чудовий. Впевнена, смак ще краще. О, так, це чудово. Ти могла б зі мною поділитися на знак подяки. Але якщо ти не хочеш, я сама отримую бажани. Клас, як освіжає, відмінний смак. Звідки тут ця трубочка? Емо, ти знову за своє. Дивно, чому фанта не тече? О, Міренду, привіт. Як справи? Як же мені набридли твої витівки? Сподіваюся, фанта допоможе мені відполітися. Ой, вибач, було смачно. Твоя банка прилетіла мені прямо в обличчя. Досить дутися. Відкривай свою тарілку. Тут нема тарілки, лише дивна червона кнопка. І що мені з нею робити? Не знаю, чи можна спробувати натиснути. Що відбувається? Хто ви? Я працюю з хімічною зброєю. У мене для вас є дещо. Для мене? Але мені нічого не потрібно. На жаль, це не вам вирішувати. Прошу, кнопку заберу. Ах да, ледь не забув. Тепер тут зона підвищеної радіації. Міранда, як ти? Це нормально. До побачення. Все ж найкисліші цукерки на світі. Який жах. Не впевнена, що я зможу їх з'їсти. Виглядає лякаюче. Ти чого? Це ж прекрасно. Ти маєш випробувати нові відчуття. Клас, Схоже, я даремно боялася. Можливо, пригостиш мене. Вибач, але я сама не відмовлюся від добавки! Я кисло! але все мені навіть подобається! Виглядаєш трохи пом'ятною у прямому розумінні слова. Була не була, я також спробую. Мені потрібно випробувати це на собі. І справді кисло, клас. Куди зникли мої цукерки? Міранду, я ж казала, що з'їм їх сама. Віддай. Невже банка порожня? Мені так сподобалось, що я не змогла стримитись. І тепер про це шкодую. Мені терміново потрібне прикриття. Це дуже кисло, я не можу терпіти. І дуже вчасно сховалася. Раз, два, три. Починаєш ти. Вау, попкенді та шприці з сиропом. Я задоволена. Бажаю, що це удача. Клас, виглядає круто. Побачимо, що в мене. Це ще, що таке, схоже на маленьку труну. Мене це лякає. Боюся припустити, що всередині. Давай почну я. Впевнена, це дуже смачно. Є, спіймала клас. Це солодкий сироп. А тепер відкрию попкенді. Напевно, вони сподобаються мені ані трохи не менше. Яке яскраве свідчення, неймовірно. Емма, вистачить пхати з носа в чужі справи. Це моя їжа, і дістанеться вона мені. Ого, у мене в роті справжній фейерверк. Клас! Ці відчуття не передати словами. Хочу добавки. У голові наче вибухають салюти. О, так. Дуже несподіваний ефект. Подивися, емо. По-моєму, тебе час гасити. Тримайся, Мірандо. Сподіваюся, сироп допоможе. Дякую, Еммо, Ти вчасно поспіла. Тепер твоя черга їсти. Краще б ти не нагадувала про це. Мені страшно. Я боюся відкривати коробку. З нею виходить пара. Що ж це таке? Я нічого не розумію. Спробуй подивитися ближче. Здається, це гострий начос. Бідолашна Еммо, я тобі співчуваю. Який жах, це дуже гостро. У мене весь язик горить. Але ти маєш з'їсти все, а не облизнути. Схоже, я не маю жодного вибору. Зараз щось буде. Пожежа! Я вже горю. Допоможи мені, Мірандо. О, ні, тільки не це. Не дивись у мій бік. Повернулася назад. Хоч якісь добрі новини. Ей, Міранду, де ти? Тут. Ти збила мене з ніг. Виглядаєш не дуже. І ти теж. Чого бажає моя онука? Я хочу морозиво. Я знаю такий рецепт. це смажене морозиво. Щоб отримати морозиво потрібної консистенції, його потрібно дрібно порубати на шматочки. Просто бабуся, ми з тобою теж так уміємо. ж, ти тидиш. Простіше простого. Слідкуйте за своїми рухами, юна леді, і не розкидайте продукти на кухні. Ось що буває, коли за роботу беруться любителі. Ні, це нікуди не годиться. Зроблю за оригінальним рецептом. Потрібно вилити молоко і з вершками на рівну поверхню. Порізати будь-які ягоди. У мене це полуниця. І додати до молочної основи. Ось тепер можна все добре порубати. Коли маса застигне, можна різати та скручувати у рулетики. Так я теж так можу різати та скручувати нічого складного. Тепер покладу у склянку і прикрашатиму. Додам збитих вершків. Виглядає блідновато. Прикрашу райдужними цукерками кітелс. Цукрова трубочка для краси та печиво орео. Зараз бабуся теж поріже своє морозиво на шматочки. Ось так. Дуже добре. Полює полуничним соусом. Бабуся, ти робиш неправильно, а сос мені теж знадобиться. Іще покладу мармеладних ведмедиків. Іще покладу ягід, полуниця, а потім чорниця. Прикрашу все посипанням. Та-дам! Ідеально! Awesome. Яка жахлива подача. Ось Джейн, дивись і вчись. Прикрашати морозиво можна лимонною цедрою. Кислий смак лимона чудово поєднується з солодощем морозива. Зі шкірки лимона можна зробити незвичайний декор. Додати трохи льоду, щоб морозиво довше тримало форму. І для подачі, як у найвишуканіших ресторанах, я використаю сухий лід, додам трохи диму та поміщу його під кришку. Вуаля! яка краса вийшла у шеф-кухара. Неймовірна подача. Так, морозиве від бабусі виглядає не так ефектно. Як багато інгредієнтів у склянці від сестри. Але подивимося, яке морозиво сподобається дитині Глорії найбільше. Хочеться! Вау! Тут полиниться із вершками! Дуже смачно! Ого, який туман! Що там? Вау! Те, що я хотіла! Як багато диму! То воно ж таке кисле. Це виглядає дивно. Смак теж не дуже. No. Я обираю все. Ура, це моє. Я знала, що тобі сподобається сестричка. Бабуся, Глорія просить їсти. Я хочу людяник ось такий різнобарний на паличці. All right, all right. А, такий зрозуміло. Бабуся раніше такі весь час готувала. Потрібно відварити карамель. Для цього візьмемо цукор. Додамо його у воду, а тепер треба постійно перемішувати. Ти теж знаєш рецепт Емо, Повторюшка. Вічно вони сваряться. Так начебто нічого складного, Цукор та вода, покласти в одну каструлю і перемішувати. Ось так і просто перемішувати. Потрібно перевірити температуру карамелі, перш ніж заливати у формочки, інакше вона може потріскатися. Ідеально. Тепер можна розподілити по формам. І додати райдужних відтінків, як просила Глорія. Так, бабуся, дивись та вчись. Точно! Глорія хотіла різнобарний льодяник. Ага, у мене є натуральний барвник. Бабуся, ти така сильна. Бабуся ще й не на таке здатна. Ось тепер можна розливати по формах. Вставлю палички, доки карамель не застигла. Отже, карамель застила, тепер можна збирати льодяник. Нічого собі. Бабуся оцінила. Скручу карамель в один тонкий джгут, а тепер скручу його у великий льодяник. Ось так. Чудово виходить. Та -да! Оце так. Ой, пахне чимось горілим. Це ж моя карамель. Вона згоріла. Внучечко, ти така розтяпа. Що ж мені робити? Ну, ліпити я теж вмію. Моя сестричка має баночки з різнокольорового пластиліну. Зроблю з них ось такі ковбаски і скручу в тонкий джгут. Я робила Ема. У мене теж вийде райдужний льодяник. Щоправда, не їстівний, зате гарний. Виходить непогано. Трішечки. Зараз скрутимо. Ось так. Все, готово. Що ти вибереш, Глорія? Льодяники від бабусів, пластилінове диво від сестри чи цукерки від шефа? Я хочу, я хочу це. Виглядає, звичайно. Хм, який дивний у нього смак. Спробую цей. Дивно, він пахне, як мій пластилін. Спробую. Та це ж і є мій пластилін. Хто зіпсував мої баночки пластиліну? Ой, яка краса. М -м -м, дуже солодкий та красивий. Я обираю його. Ура, це я готувала. А зараз хочу з'їсти чіпси. Так, це нескладне приготування страви. Сестричка Джейн, шеф-кухар і бабуся з ентузіазмом взялися за страви. Ось так. А тепер поріжу картоплю на танкі кружечки. Ей, а я не маю такої штуки. І чим тоді мені різати, потрібно знайти щось слушне. Що ж, а, знайшла. Мігрібінець. Який жах. Що, ви тільки подивіться, які красиві дольки вийдуть. <рес> Ні, Джейн, гарні чіпси вийдуть у мене. Подивися, який я замовила собі апарат. З його допомогою можна нарізати картоплю спіраллю, насадити на палички і ось що виходить. Подумаєш, бабуся краще по старому, посмажу картоплю у сковорідці. Вона просила чіпси, а не смажену картоплю. А я готуватиму спіральки у фритюрі. Фритюр? Я також так зроблю. Нарешті все готово. Залишилося гарно подати. з паприкою та з Бабуля теж доробила. А моя подача це налити більше кетчупу. Потрібна лише сіль. Ось онучка, їж. Чіпси від бабусі так смачно пахнуть. Чіпси сестри також виглядають непогано. А ось чіпси від шефа просто краса. <плес> З Чого б мені почати? Це що таке? Я багато кетчупу. Це напевно готувала джин. Вона обожнює кетчуп. Нічого їсти можна. А це що? Смажена картопля. Зовсім не те, що я хотіла. Вау! Які класні! Приголомшливі на смак. Смакота, Я обираю їх. Єс, я перемогла.